Середина літа, чарівного літа, земля ніжним сонечком щедро зігріта, цвіте все довкола і все достигає, багато енергії літечко має, воно і тепло, і наснагу дарує, і кожного дня нас новеньким дивує. А скільки у ньому краси, наче в казці, купається все у теплі і у ласці. Вже липень сьогодні прийшов до порогу і кличе усіх в цікавеньку дорогу, до моря, до лісу, в зелені Карпати. Це літечко нас викликає із хати, тому не сидіть, а йдіть на природу, дивуйтесь, втішайтесь у гарну погоду, у спеку, у затінку книжку читайте, під дощиком теплим не раз погуляйте, на небо блакитне увись подивіться, та ще під веселкою враз пробіжіться. Купайтеся в річці, а ще засмагайте, грибочки у лісі частенько збирайте, чорниці, суниці, а згодом горішки. На ровері їздіть, проходьтеся пішки, бо літо – це радість, це казка і диво. Тож літечко, літо, проводьте щасливо.